Почали. Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо пізнавати ігри серії Midnight.
Hey, can you hear me?
Сьогодні у нас гра Midnight Hotel. Ой, Zoo, це я вже плутаю з минулої гри.
Well, I need more people to work the night shift.
Так. Ну,
So I'm going to change your schedule to work the night shift from now on, okay?
зараз поїдемо в зоопарк. Нас викликали на нічну зміну, як я зрозумів з опису гри. І ми будемо дізнаватись темні речі про цей зоопарк.
That's all, bye.
Дивно. Так. Ну, тут горор про зоопарк — це цікава думка. Ну, цікава ідея. Так, ми їдемо. Ми їдемо. Приїхали. Непогано, знаєте, така машинка. Що це таке? Може, це на якийсь фільм? Я не знаю. Я не American Boy. Так. Люмі, Люмі. Слухайте, непогана у нас така машинка. Як у мисливців за привидами. А вийти ми можемо? Ми можемо? Ми можемо вийти. Але це що, кіт мяукнув? Понявчав. Так, мені, як мені... О, я проходжу. Ого. Зачекайте, а це хіба не мій сусід з минулої гри? Так, це він. Це 100% він. Так, а як поговорити? Як поговорити? А, ось.
Hey, man.
Hey, man.
I left a note in the staff room with all the tasks you have to do tonight.
Привіт, чувак. Це кіт нявчить. Чи це ці рисі якісь?
Yes, well, your coworker will come soon too, that's all. See you, man. Stay safe.
Так, це кіт нявкає. Почекай. Що це за звуки? Нефігові у них пацючки. Це що, Сплінтер за розмірами схоже. А які у них? Зачекайте, мені здалося, чи це. Зачекай, хто? Хто це? Так. <laughs> Це наче моделька шльопа. Якщо я не помиляюсь. Схоже. І а як вони сюди дістали? Ого, коти! Чи це мені так здається, але вони великі прям. Не прям великі. Так, спочатку ми. Давайте подивимося тут. Коти Боба. Боба? Якого ще Боба? Капібара! Капібара, капібара. Ну, капібари з такого розміру і повинні бути. Ой, я застряг. Що, більше ні на кого подивитися? Так. Так мало тваринок. А ні, тут іще, здається, хтось є. Так. Тут ми ще. А, тут іще одні. Флопас? Флопаси. Тут ще одні флопаси. О, ні, нам треба буде читати завдання. Їх робити. А я думав, що просто будемо дивитися на тварин. Так, зробимо вигляд, що ми цього не бачимо. Чому я такий низький? Чому тут дивно? Ого, вона високо. Так, читати. О. Так. Тут. Він хоче, щоб я прибрав увесь зоопарк. Оце от все мені прибирати треба. Мені не доплачують. Фу. Це ж люди так. Чи це люди? Їх типу виводять погуляти, чи що? Так. Оце от люди. Насмітило. Але як вони дістали своїми невдалими експериментами сюди? Так. Прибираємо. Прибираємо. 5 і все. Ще 2 залишилось. Так. І останній. Прибрали. Прибрали. Що далі? Заблокувати зоопарк. Ну, точно, це ж нічна зміна. Мені, типу, треба виходити?
Чи ні? Чи там вхід? О, так, ну, не вхід, кнопка тут. Заблокували. А як ми вийдемо? Так. О. Деякий час пройшов вже. Що це був за звук? Воріт! А я не хочу. Я не хочу перевіряти. Я. Ні, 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 я не буду. А я не хочу. А я тут буду сидіти все. Двері відкрились. А ну, гаразд. Може, це справді працівник. Або коти шкребуться. Ой, заглючила гра. Ні. А, ні, так, все добре. У принципі. А, ні, гра заглючила. О, ось так. О, так, це справді працівник якийсь. О, добрий день. Це нова моделька людини. Невже? Схожий на Білла Гейтса. Занадто багато тут Білів Гейтсів. О, так, все, гра розглючила. То ця людина і що він тут? А, ні, у Білла Гейтса немає вусів. Гей.
I want to enter the zoo.
Це ми кажемо.
Open the gate now.
Мені потрібно увійти у зоопарк. Зоопарк закритий зараз.
Do you think I'm going to wait?
Що він забув у зоопарку в таку пізню ніч?
Open the gate right now.
Навіщо йому? Він думав, що він відкритий.
You'll regret it. I'll be back when you least expect it.
Все, ідіть звідси. Все, ідіть. Так я виконую свою роботу, я ще й пошкодую про це. Це я зараз випущу своїх своїх флопасів, і вони тебе загризуть, поняв? Ти бачив, які у них клики? Вони тебе загризуть. Або пацюки, Сплінтер тебе карате. Карате, этот, все. Коротше. Неприємний мужик. А я його ще Білим Гейтсом називав. Взагалі він мені не подобається. От, нахаба. Пошкодую про це. Та це ти про це пошкодуєш. Хоча, знаючи хорор ігри, напевно, пошкодую про це я.
Алло. Георгій? А, Джордж. Просто хотів, щоб ти знав. І така музичка, наче із. А як це? Блін, я забув. Наче із Тетраді смерті. Знову. Знову ці звуки. А, блін, двері відкрились. А я боюсь. Ой, тепер я боюсь. Може, я звідси просто подивлюсь? Блін, звідси не видно. Фух, я злякався пацюків. Що це таке? Можна я візьму РП? А я боюсь. Дивно, чому ворота. Ой, чому двері відкрили? А зараз там нікого не буде, так? Все одно відео повинно якось розвиватись, так що я безстрашний, я безстрашний. Так. А якщо що, випущу просто на нього рисів. Флопасів. О, ні, знову гра заглючила, це поганий знак. А ні, це інший чувак. Клас. Це якийсь.
What do you mean, man?
Чи це жінка?
It's me, your coworker.
А, це Джордж! А можеш побути зі мною, Джордж? Джордж, ти ж такий добрий. Тепер я відчиняю тобі. Гаразд. Фу, зі мною буде Джордж. Тоді я не боюсь. А тепер їх треба закрити. Він же зайде. Їх треба закрити. А він не хоче їх закрити. Треба ж закрити! Тому що цей вусатий Білл Гейтс зайде сюди і все. Ой, заглючило знову. О, все розглючило. Ну, я хоча б з цим Георгієм чи Джорджем, чи як його там. Він же зайде. Джордж, дивись. Я тебе буду називати Георгій. Все. Георгій, дивись, щоб той чувак не зайшов. І ви, флопаси і коти, дивіться, щоб. А де кнопка? Так, якщо його побачите, відразу гризіть. Чи мені треба зайти? А, мені, мабуть, треба зайти.
А ну, виходьте на нього, тут будете його гризти, якщо що. Ну, ой, я присів, іначе. Ну, гаразд, я їх закрию. Хоча мені буде так. Мені так спокійніше. Хай вони будуть на волі. А, я взяв м'ясо і все. Хіба капібари їдять м'ясо? От капібари я точно залишу відкритими, тому що вони круті. Такі позитивні. І вони, пофігісти просто. Це моя тотемна тварина. Так, йдемо до флопасів. А от, то я зрозумів, це маленькі флопаси, а то мега флопаси. Відчиняйся. От флопаси. Я всіх залишу відкритими, хай біжуть на волю. Але хіба капібари їдять м'ясо? Мені ж здається, травоїдні. Чи всеїдні? Хто знає. Ну вони, типу, їх відносять, якщо я не помиляюсь, до пацюків. Чи як це? До гризунів, так згадав. Гризунів. Трішки занудства від Ярослава. Так. Йдемо до сплінтерів. Так, ти будеш сплінтер. А, вони вже чекають. А ти будеш... Я не придумав. Все. А, рататуй. А ти будеш, а другий рататуй, а третій. Фу. М'ясо було. Тваринки! А чому вони ригають синім? Чи це кров? Жах, бідні тваринки! Треба їх швидко полікувати. Так, ось. Зараз я усіх полікую. Так, мені вже пофігу на того усатого Біла Гейтса. Берись, берись! Мені шкода тваринок. І дивно, чому наш головний герой не закрив. Я першим ділом це зробив. Давайте їжте, їжте, їжте ліки. Чому це звук як у грошей? Так, так. Так, рататуй. Сплінтер і Сплінтер 2 я вже вам несу. Так. Так. Ой, ого, а він ще рухається. Так, біжу, біжу. Ой, так. До речі, двері справді залишились відкритими. Так.
Так. Дивно, чому. Вони реально виходять? А, ні. Дивно, чому <laughs> це звук як у грошей. Коли я даю ліки оцю. І останнім капібарам. О, а я, до речі, не бачив цей фургончик. І чому ми не закрили зоопарк? Ну я хоча б з тим Георгієм. Чи Джорджем. Він Георгій, все. Якщо я сказав, що він Георгій, значить він Георгій. Та куди ти? Та я ж тебе лікувати хочу. Та йо. О, чому капібари такі? Все, гра на цьому закінчується. Так. О, все встиг. А то взагалі якісь невловимі капібари. Текс. Так, я буду з... Подивитися. І зараз на камерах буде цей вусатий Білл Гейтс. Я вгадав? Але чому ми ворота не закриємо? Я б це самим першим зробив. А зараз же може зникнути цей. Я залишусь один. Надіюсь, так не станеться. Так. Я, звісно, хочу, щоб Георгій був зі мною, але я теж жити хочу. Буду жити хоча б один, але буду жити. Так, ну, чисто. Нікого нема. Он Георгій. А чому ми дивимося тільки одну? Так, ну ніде нікого немає. <gasps> О, це ж наш бос. Боса я не боюсь. Так, Георгій, ти бачиш? Георгій. Фух, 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 так. Добре, що я можу перелазити. Гей, Георгій, ну, пофікси коробку передач.
Sure, man. Happens all the time.
Щось сталося тільки що, чи як там? Я... О. Так, дякую. І до бос. А де бос? А де бос? Тут же стояв бос. Гаразд. О, дякую. Але треба зачинити ворота. Так, Георгій. Георгій, Георгій, Георгій. Я вже біжу до тебе. На камери. Знову треба подивитися на камери. Ой. Ой, що? Гей! Що це за DVD таке? Чи як це? Що це?
Так, Георгій, я закриюсь. Закрить. Так, все. А, так я її ще давно помітив. О, ні. А куди вставляти? А, сюди.
It was 2:34 p.m.
Зараз буде.
when an old man jumped into the rat cage of the city zoo.
<gasps> А, туди його.
As he did, the rats ripped him apart.
Туди його.
Cops don't understand why he did this.
Я ж казав, що це він пошкодує. Ніфіга криси великі.
The zoo is being sued for not enforcing safety.
Я ж відкритим двері відкритим.
Locals say he was a strange man.
А якщо вони мене з'їдять?
His last words were, "I will be back, and you all will regret making fun of me."
Ні, Сплінтер і Рататуй і Сплінтер 2 мене не зрадять.
Some believe his ghost still lurks around the zoo's parts. People still say they feel his presence.
Why are you watching that?
Що ти дивишся? Фу, я тебе злякався, Георгій.
Boss will kill you if he caught you.
Ти що, Георгій?
Careful, man.
Бос вбив його і щось.
Follow me. I have to show you something.
Я не встигаю, чому вона так швидко? За Джорджем. Джордж! Джордж! Чому ти так швидко йдеш? Почекай мене! Джордж! Джордж, не кидай мене. Куди ти йдеш, Джордж? Все, я біля тебе, Джордж.
Here we are. This is the cursed journal, which explains the curse of this zoo.
Так, Джордж, ми тут
Read it if you dare.
якийсь журнал знайшли, чи...
I'll stay where I was.
Я не встигаю прочитати. Прочитати, якщо ти посмілишся. А чому це страшно?
Не дивись запис VCP.
Do you watch the VPC?
Якщо ви це зробите, ви можете викликати прокляття. Колись жив старий, який прийшов до цього зоопарку і помер у клітці для щурів.
If you do, you... Не слухайте мою жахливу англійську.
Його дух досі блукає тут вночі, але після його смерті люди кажуть, що відчувають присутність зла.
Я на монтажі це прочитаю, але зараз я <laughs> буду... Це я мені просто тупо воно є.
Вони чують крики, звуки бензопили та багато іншого болю.
Мені треба це тільки на монтажі прочитати все.
Запис VCP – це його прокляття.
Зараз я буду просто без цього наче.
Якщо ви його переглянете, він повернеться, але в іншій формі – різник.
Що це був за звук? Наче ворон якийсь. Так, Джордж, іди за мною. А чого Джордж? Чого тільки я йду? Джордж, ти взагалі. Я чи... <gasps> О, я ж можу покормити флапасів. Чи ще когось. А навіщо? Покормити? Кить, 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 кить.
О, а навіщо я її взяв? Знову ці камери. Так. Я закриваюсь, мені вже не шкода, якщо. Добрий день. А як ви сюди зайшли? Тому що я зачинив ворота відкритими.
Calm down, I'm a cop. I entered since the gate was open. I just came to let you know that I have received many reports of a large butcher man nearby here.
Я коп, я просто прийшов сюди, щоб дізнатися щось та-та там.
People don't know if it's real. Some believe it's a spirit.
Текст занадто швидко йде.
But everyone says it was saying things about a zoo. I'll stick around to make sure nothing happens to any of you, all right?
Це поліцейський якийсь. А може, це липовий поліцейський? Oh, shoot! Стріляй! О!
Calm down, man. You call the owner of this zoo. In the meantime, I'll call for backup and block the door.
Так, а що там відбулося? Так, спокійно, чувак, чи як там? Так. Ого. Ви позвоніть. Заблокуйте двері! Я ж казав, треба заблокувати двері. <gasps> Георгій! Що сталося з Георгієм? А ні, з Георгієм усе добре. Фух. Бос. Алло, алло. А чому я не можу повертати камеру? Я хотів би вдивитися. Бос, ну, коротше, у нас якась проблема. Коп. Я думаю, там хтось є. А Георгій! Бос? Ви ще там? Та я не проти залишатися тут. Хвилини по тому. Інтригуюче. Ні-ні-ні. Георгій, так дивимось, чи Георгій на місці. Так, блін, зависоко. Георгій зник. Георгія немає. Зачекайте, мені здалося, що там є якась фігура. У білій сорочці. Так, здається, здалося. Ну, Георгія нема, значить все. Все, гра провалилась. Без Георгія. Мені було спокійніше якось поліцейським. Міг би підібрати цей ніж. Але ми граємо по хардкору.
Привіт, чувак. <gasps> Це бос і Георгій! А коп хороший? Йошкін кот! Добрий день. О, ну кайф. Так. Ми померли. Ну, я нічого не зрозумів, там якийсь маньячело був. Можливо, це є коп. Ой, ні, не коп, а оцей вусатий Білл Гейтс. Хоча він, здається, мертвий. І до чого він тоді взагалі був? Давайте так, я спробую пограти в другий раз. Якщо у мене не вийде. Щось мені перехотілося грати в серію Midnight, тому що тут можна померти. Я спробую зараз перепройти другий раз, якщо у мене не вийде, як з мотелем. Якщо хочете продовження, тоді я... Якщо у мене зараз не вийде, тоді якщо хочете продовження, я пройду. Моменту там, де ми закінчили. Так я зараз іду. Вбивають копа. Георгія шкода, шкода дуже Георгія, але хоча б тваринки живі. Вон коп стоїть, потім виходить якийсь чувак. Про гру я, ну, свої враження від гри я розкажу зараз, чому б і ні. Я не розумію, до чого тут цей чувак, оцей двохсатий Білл Гейтс. Може, це розкриється в кінці гри, звичайно, але зараз я не розумію. Він наче мертвий. До чого тут бос? І взагалі трішки, ну, незрозумілий мені сюжет зараз. Так, зараз ми вийдемо. Треба буде потікати від нього. Я на початку гри пропрацював план, як від нього відмансувати. Так що давайте, поїхали. Я, до речі, не встиг прочитати, що треба зробити, але як я зрозумів, треба просто мансувати від нього, поки не закінчиться час. Що це за Джейсон Вурхіс? Оба! Ой, що? Ой-ой. А чого я помер?
Як ви зрозуміли, така ж історія, як з Midnight Hotel. Точно така ж. Так. Ну, виходить, що я все, я більше не буду грати у серію Midnight, але якщо ви хочете, то я можу і продовжити. По-нормальному, без вмирань. На другій спробі. Що ж, тоді до нових зустрічей і мирного неба над головою.